Вас вітає вихователь молодшої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми з вами проведемо заняття з дослідження на тему «Лід і вода». Доброго ранку, діти! Сьогодні ми повертаємося до нашої чарівної лабораторії. А щоб дізнатися, що буде відбуватися, відгадайте, будь ласка, загадку. Він прозорий і холодний, він загадковий і щільний, а в теплі раптом оживає, сльози лє і швидко тане. Що водою сльози лє? Ну, звичайно, це лід. А що таке лід, дітки? Молодці! Лід – це заморожена водичка. Водичка замерзає при низькій температурі. А низька температура – це холод. Отже, це відбувається взимку, бо на вулиці дуже холодно. Чи за допомогою холодильника, бо він також створює холод. Давайте роздивимося наш лід та дізнаємося, який він. Доторкнемося до нього. Ось, дивіться, який він. Наш лід твердий, він холодний, а ще він слизький. Так, дітки, а як ви гадаєте, в якій водичці наш лід розтане швидше? В холодній чи в гарячій? Давайте подивимося з вами. Візьмемо ось цей шматочок льоду та зануримо його у кип'яток. Ось так. А цей маленький у холодну водичку. Дивіться, що відбувається. Лід у гарячій воді майже сразу почав танути. А у холодній воді, дивіться, він не тане, тобто тане намного повільніше. Та тут наш лід вже розтанув. Дітки, а подивіться, що ще відбувається? Наш з вами лід не тоне в воді, дивіться, він знаходиться на її поверхні. А як ви гадаєте, чому це відбувається?
Дітки, а відбувається це тому, що лід, хоч і твердий предмет, але він намного легше, ніж водичка. Також у природі лід буває на річках. Та дивіться, що трапляється. Бачите, зверху він твердий, але там знаходиться жидка, незамерзла вода. Це відбувається тому, бо води дуже багато, і вона замерзає тільки на поверхні. Ось, дітки, сьогодні ми з вами дізналися про те, якою буває водичка та яким буває лід, що він швидше тане у гарячій воді, що він залишається на поверхні води, а також, що він холодний та твердий. Молодці, дітки, дякую вам за допомогу в дослідженнях. До нових зустрічей!